Ці трудолюбиві діточки з вимушено переміщених родин сьогодні на масиві Незалежності на відрізку шляху від базара до Велмарта змайстрували таку прекрасну лавочку для людей, у яких є потреба відпочити. І не сказали, що ще не на часі, а стали мовчки і зробили. Тож давайте будемо вдячні діточкам і хто ними опікується.
Максим, тепер Максим. Працюємо в парі. Все, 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 все. Не викручуємо. Так і закручуємо. Рівно?
Тільки по Доброго дня. Подяка вам всім. Я побачила.